Вітаємо! Ви дивитесь новини Прикарпаття на телеканалі РАІ, в студії Інна Федунків. Сьогодні у випуску. Обов'язкове вшанування пам'яті полеглих героїв, медичні оновлення в Івано-Франківську та Коломиї, а також надзвичайні події регіону. Починаємо просто зараз. Ні знищенню незалежності антикорупційних органів. Уже третій день поспіль в Івано-Франківську проходять акції протесту проти підпорядкування НАБУ та САП генеральному прокурору. На площі перед обласною військовою адміністрацією зібралися сотні молодих людей із гаслами «Правду не підпорядкувати» та «Корупція – ворог майбутнього». Обурення викликав законопроєкт номер 12414, який, на думку протестувальників, нівелює незалежність ключових антикорупційних структур.
Корупція – ворог майбутнього! Корупція – ворог майбутнього! Корупція – ворог майбутнього! Корупція – ворог майбутнього!
Додамо, що у відповідь на суспільний спротив 24 липня у Верховній Раді зареєстрували альтернативний законопроєкт номер 13533, який має на меті скасувати суперечливі положення попереднього документа. Його ініціаторами стали представники кількох фракцій, а підтримали президент, НАБУ і САП. Пам'ятати про героїв в Івано-Франківську планують запровадити обов'язкову щоденну хвилину мовчання на знак пам'яті про всіх, хто віддав життя за Україну. Ініціатива має на меті не просто формальне вшанування, а глибоке усвідомлення ціни нашої свободи. Як саме планують реалізувати щоденну традицію, дивіться у сюжеті.
Хвилина мовчання як щоденна шана героям. В Івано-Франківській міській раді зібралися родини загиблих військових, представники влади та громадські організації. Говорили про важливе – обов'язкове щоденне вшанування пам'яті полеглих захисників хвилиною мовчання. Дружина загиблого воїна Сергія Батюка Галина закликає громаду та підприємців підтримати цю ініціативу.
Де би ми не були, де б ми не знаходилися, ми, якщо чуємо, що є 9 година, в когось є будильник, когось радіо сповіщає, хтось чує на вулиці. Ми зазвичай зупиняємося і молимося, хтось просто в думках, обов'язково потім лунає гімн. Це для нас така пам'ять вшанування. Будемо просити додати сповіщувачі, будемо просити звертатися до підприємців, буде прохання на місцях запускати, тому що є і державні установи, де це відбувається, де всі виходять в коридор і от в пенсійному фонді, і всі тихо подумки цю хвилину виділили часу і продовжили працю. А є, на жаль, місця, де не звертають увагу і рух відбувається, як наче нічого не сталося.
Начальник управління із супроводу ветеранів війни та демобілізованих військовослужбовців Юрій Гапончук наголошує: до хвилини мовчання має долучитися усе місто. Це мінімум, який кожен може зробити, щоб вшанувати тих, хто загинув за нашу свободу.
Зараз на даному етапі в Франківську дуже багато вже є зроблено і в напрямку саме вшанування пам'яті. Це і світлофори, це і гучномовці, і озвучення гімну України. Але є ще місця, де ці самі гучномовці, вони не чути їх. І зараз важливо зустрітися саме з сім'ями родин загиблих, з іншими активістами в нашому місті, щоб спільно прийняти рішення щодо вирішення питання, щоб всі в місті знали, щоб всі в місті розуміли, що під час хвилини мовчання потрібно зупинитися, потрібно вшанувати, згадати.
Щоденна хвилина тиші о 9 ранку – це знак вдячності, пам'яті та єдності у час війни. Яна Лазорик, Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Коломийська центральна районна лікарня отримала нове медичне обладнання. До закладу надійшов сучасний портативний апарат ультразвукової діагностики. Його придбали в межах міжнародного грантового проєкту, який нещодавно стартував. У рамках цієї співпраці планується закупівля обладнання на суму понад 1 мільйон євро для операційних блоків центральної районної лікарні та дитячої лікарні. Подробиці у сюжеті наших коломийських журналістів.
Нове обладнання для якіснішої діагностики. Коломийська центральна районна лікарня отримала сучасний портативний апарат ультразвукової діагностики. Заступник директора закладу Роман Борис розповідає, що обладнання придбали в межах транскордонного проєкту. Це лише перший крок. Лікарня отримає ще чимало необхідної техніки та медикаментів.
В рамках цього проекту передбачено обладнання всієї операційної кімнати. Це буде і лапароскопічна стійка, і наркозно-дихальний апарат, і рентген-контрастні операційні столи. Все, що потрібно для роботи в операційній кімнаті.
Але то є графік закупівель, розроблений спільно з закордонними партнерами.
Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський наголошує, Коломия активно залучає міжнародну підтримку через гранти та програми співпраці.
Це є транскордонна співпраця «Інтеррег», де наша громада з румунською громадою, словацькою і угорською. Це такий спільний проект. Для нашої громади це є два проекти по 500 тисяч євро. Воно стосується якраз малоінвазивна хірургія, як в дорослій лікарні, так і дитячій. Тобто саме зараз ми бачимо апарат УЗД, це вже прийшли кошти, на які ми оголосили закупівлю, він вже працює.
Упродовж року для районної та дитячої лікарень планують закупити ще більш сучасного медичного обладнання. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
А в Івано-Франківську у поліклініці номер 1 на вулиці Чорновола відкрили оновлений рентген-кабінет. Новий цифровий рентген-апарат, комп'ютерна техніка для оперативного друку результатів та комфортні умови – усе для зручності пацієнтів і ефективної роботи лікарів. Обстеження тут можуть проходити мешканці міста за скеруванням сімейного лікаря, а також військові. Це ще один крок до доступної та якісної медицини у місті. Як працює оновлений кабінет і що це означає для пацієнтів, дізнавалася Юлія Торконяк.
У міській поліклініці номер 1 в Івано-Франківську відкрили оновлений рентген-кабінет. Тут завершили капітальний ремонт і встановили нове сучасне цифрове обладнання. Тепер містяни зможуть проходити обстеження швидше, комфортніше і з високою точністю результатів. Один із головних елементів – новий італійський рентген-апарат. Це обладнання останнього покоління, яке дозволяє створювати цифровий архів знімків і отримувати чіткі зображення, що значно покращує діагностику.
Знімочки робляться за короткий термін і, саме головне, за мінімальне опромінення пацієнта. Крім пацієнтів, їх є багато, є лікарі. І ми так же само ми будемо отримати саме менше опромінення. При його допомозі, наприклад, ми будемо працювати з хірургами, з травматологами, там, де є багато знімків, є контрольні рентген-обстеження, і пацієнти будуть отримати мінімальну дозу. Ми можемо збільшити, зменшити, ми можемо кісткову структуру подивитися на рівні трабекул, що надзвичайно при переломах, при остеомієлітах, при запальних процесах.
Окрім техніки, у кабінеті оновили меблі, встановили комп'ютери, принтери, а також подбали про безпеку. Зокрема, провели радіаційні розрахунки та облаштували спеціальну вентиляцію, яка зменшує вплив випромінювання. Це вже остання поліклініка в місті, де повністю оновили рентген-кабінет.
Завершили цикл ремонтів рентген-кабінетів у нашому структурному підрозділі. Станом на сьогодні це є міська поліклініка номер 1. Це був практично останній рентген-кабінет новітньої генерації, який ми встановили. Станом на сьогодні в кожній поліклініці в нас є новий рентген, і практично скрізь, де ми змогли зберегти флюороапарати, ми там їх зберегли.
І частково їх оцифрували для того, щоб вони були більш сучасними. Це було на часі, тому що в цій поліклініці обслуговується дуже багато людей.
Через воєнний стан роботи тривали довше, каже голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Захисні конструкції виготовляли у Харкові та області, яка перебуває під постійними обстрілами. Та попри труднощі, кабінет вже функціонує. Тут працюють досвідчені фахівці, які мають за плечима десятки років практики.
Поліклініки розвиваються, змінюються, робляться ремонтні роботи, робиться обладнання. Це все заради того, щоб пацієнт отримав допомогу і щоб він не попадав в ургентно, тобто щоб більш менше було навантаження на наші такі заклади, які приймають, на жаль, пацієнтів, яким вже потрібна ургентна допомога. Тому тут перша поліклініка. Ми маємо рентгенапарат, маємо відповідно флюорографію і маємо можливість в нормальних належних умовах приймати пацієнтів. Це є дуже важливо.
Щоб пройти рентген або дізнатись про графік роботи кабінету, звертайтесь до свого сімейного лікаря. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Івано-Франківську поєднали медицину та духовність. В обласному клінічному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф відкрили освятили каплицю. Захід приурочили до Дня медика, який в Україні відзначають 27 липня. У рамках події також привітали та вшанували медичний персонал центру. Детальніше у сюжеті Дар'ї Базовод.
В Івано-Франківську відбулись урочисті заходи до Дня медичних працівників, яке відзначають 27 липня. З цієї нагоди на території станції екстреної медичної допомоги та медицини катастроф відкрили каплицю. Директор обласного клінічного центру Мирон Матейко переконаний, тут медики зможуть заспокоїтись і набратися сил після непростих викликів та напружених змін.
Рівно рік назад, після наших відзначення наших працівників з нагоди екстреної медичної допомоги, у мене з'явилася така ідея. Добре, бо була там якась духовна споруда в вигляді каплички, тому що робота працівників наших зв'язана і з транспортом. А це є постійні ризики. Кожний виїзд бригади – це є ризики. Знаєш, що болить, знаєш, що людина тебе чекає і потребує твоєї допомоги. А в дорозі буває всяке. Це є лишній варіант ризиків, які, на жаль, ми маємо в нашій роботі.
Парамедик Олег Водославський зізнається, що в щоденній роботі вони спираються не лише на знання і досвід, а й на віру.
Це дуже важлива подія для цілої екстренки, тому що ми покладаємось не тільки на свої знання, вміння, навички та обладнання, а також на Божу допомогу.
Дякуючи такому кутку тиші, кутку молитви, ми можемо бути наодинці сам з собою і з Богом і дати можливість перевести свої думки в порядок. Це дасть можливість нам краще працювати, це дасть можливість переводити подих після тяжких викликів, це дасть можливість ментально відновлюватися і бути готовим до наступних викликів.
На подію завітали керівники області, духовенство та працівники служби. Кращих медиків нагородили почесними грамотами та подяками. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Зухвале хуліганство зі зброєю. На Коломийщині чоловік під час конфлікту кілька разів вистрілив у свого опонента з травматичного пістолета. Постраждалого з тілесними ушкодженнями госпіталізували. Поліція оперативно встановила особу нападника і його затримали вже за кілька годин. Що стало причиною конфлікту та яку відповідальність понесе зловмисник, розповість Юлія Торконяк.
Напад поблизу лісу. У селі Угорники, що входить до Отинійської громади, поранили чоловіка. Це сталося вранці 23 липня неподалік лісового масиву. На місце події оперативно прибули поліцейські та медики.
Правоохоронці встановили, що до 43-річного жителя Коломиї підбіг невідомий, вчинив з ним конфлікт та здійснив кілька пострілів із травматичного пістолета. Потерпілий отримав поранення голови та руки. Після скоєного нападник утік. Поліцію та швидку допомогу викликали випадкові перехожі. З місця події поліцейські вилучили речові докази.
Правоохоронці швидко встановили особу нападника. Це 22-річний мешканець Коломийського району.
Упродовж кількох годин його розшукали та затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За процесуального керівництва Коломийської окружної прокуратури затриманому вже повідомили про підозру за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Йдеться про хуліганство, вчинене із застосуванням холодної або іншої зброї, спеціально пристосованої чи заздалегідь заготовленої для нанесення тілесних ушкоджень.
Зараз триває досудове розслідування. Найближчим часом суд обиратиме зловмиснику запобіжний захід. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Допомога в горах. Рятувальники Прикарпаття прийшли на допомогу туристці з Полтави, яка під час спуску з Говерли відчула різке погіршення самопочуття та біль у нозі. Фахівці надали жінці домедичну допомогу та транспортували її до бази «Заросляк». У якому стані постраждала і що потрібно знати, щоб мандрівка у гори була безпечною, знає Яна Лазорик.
Ще одна невдала мандрівка. Під час спуску з гори Говерла 67-річна туристка із Полтави відчула різке погіршення самопочуття та біль у нозі, через що не змогла самостійно продовжити рух.
Для надання допомоги одразу вирушили гірські рятувальники, які, прибувши до потерпілої, надали домедичну допомогу та транспортували до спортивної бази «Заросляк».
Христина Перцович каже, статистика заблукалих і травмованих туристів під час походів в гірській місцевості досить невтішна.
Бо більше п'ятеро мандрівників цьогоріч загинули.
З початку року гірськими пошуково-рятувальними відділеннями Прикарпаття надано допомогу вже близько 100 туристам, проведено більше 120 пошуково-рятувальних операцій, 28 туристів у горах отримали травми, ще 5 загинули. Рятувальники Прикарпаття звертаються до всіх, хто планує свої походи, з відповідальністю ставитись до вибору маршрутів, обов'язково перевіряти прогноз погоди, завантажувати застосунок порятунок у гори, обов'язково підбирати відповідний одяг та взуття, також мати з собою завжди аптечку, питну воду та запас їжі.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Поезія, що проростає з болю війни. У Коломийському музеї писанкового розпису відбулася презентація збірки сучасної поезії «Докричатися до живих». Її автор – знаний український письменник, літературознавець і громадський діяч Любомира Стринаглюк. Це книга про єдність мертвих, живих і ненароджених, про пам'ять, вдячність, війну, любов і самопожертву. На поетичному вечорі побувала наша коломийська знімальна група.
У Коломийському музеї писанкового розпису презентували нову збірку сучасної поезії «Докричатися до живих». Її автор Любомир Стринаглюк каже, що ця книжка не просто реакція на події, а глибокі і образні вірші, що відгукуються на біль, надію і досвід війни.
Мені наснилася ця назва саме тоді, коли ми всі якби жили в цьому передчутті чогось, у тривожному передчутті. Саме тоді, мабуть, підсвідомість так спрацювала, що ця назва до мене прийшла. І потім, роздумуючи над нею, я зразу її прийняв, але роздумуючи, я зрозумів, що це дивовижна назва, тому що вона так якби сполучає світ живих, ненароджених і світ померлих.
Найбільше про війну говорить перший розділ збірки «Солдатове мовчання». Назви віршів говорять самі за себе: 2402, Азов, Маріуполь, похорон героя, найтонша крига на нулі.
Тут є і біль, той, який ми переживаємо, тут є і надія, тут є честь подвигу наших Збройних сил України, честь героям і честь тим хлопцям, дівчатам, які боронять нашу країну, віддано в поетичній формі. Тут також є особисті переживання, тут також є вірші кохання, надії і віри в перемогу.
Модерувала подію докторка філологічних наук Наталія Мочернюк. Зізнається, що вірші вразили її глибиною та щирістю.
Він справді розпрацьовує метафору на такій палітрі метафоричній. От він бере тим ритмом, він справді завжди римує, в нього немає верлібрів. От і якісь такі мотиви йдуть з попередньої збірки «Доторки», яка також презентувалася в Коломиї, пригадую, в бібліотеці нашій.
Презентація збірки вже відбулася в Городенці та Снятині. Далі інші міста Прикарпаття.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були головні події Прикарпаття, а вже за мить міжнародні новини. Тож залишайтеся з телеканалом РАІ.